Чотирилапа на ім'я Полтава першою рішуче ступає до нового вуличного вольєру. Слідком за нею поступово виходять інші собачки. Такого постійного вільного доступу до вулиці у них не було ще з минулої зими. Будівництво вольєру у притулку для евакуйованих тварин в селі Задонецьке Зміївської громади завершили двадцять дев'ятого вересня під час проведення чергового суботнику. Цього разу долучилися близько тридцяти людей.
Сегодня у нас очередной субботник. Люди приходят, помогают, готовимся к зиме, так как ну, не имеем возможности спасти новых, потому что у наших, те, которые уже у нас, не хватает ни будок, ни физических рук. И понимаем и вспоминаем, как тяжело было в прошлом году зимой. Не хочется столкнуться с аналогичной и в этом году тоже.
Сьогодні бажання допомогти тваринам та не лишатися осторонь зібрали харків'ян, зміївчан, іноземних та українських волонтерів, спортсменів та багатьох інших діячів. Зміївчанка Катерина приїхала у Задонецьке разом із подругою.
Е, Вирішили провести час із користю з подругою, приїхати, допомогти, е, прибирати, подивитися на тварин, яка велика кількість тут їх знаходиться. Е, І також, е, щоб хотілося б, щоб більше людей залучалося та допомагало, тому що тварин багато, е, вони всі хочуть тепла, е, просто прийти навіть погладити, просто вийти з ними погуляти, мені здається, це буде дуже великим вчинком е, для кожного.
Світлана побачила оголошення про суботник в притулку і, не вагаючись, приїхала на допомогу разом із донькою з Харкова.
Хочемо допомогти тваринкам. Знаємо, що зараз дуже тяжко, дуже багато тварин зосталися без домівок, покинуті. Я думаю, що треба якмога більше організовувати таких суботників.
Помічник начальника головного управління Національної поліції в Харківській області В'ячеслав Марков разом з волонтерами та військовими займався евакуацією більшості тварин, які наразі мешкають у притулку. Правоохоронці систематично допомагають пухнастикам.
Це саме той притулок, у який ми разом із військовими, волонтерами евакуювали наших чотирьохлапих друзів, тварин із зони активних бойових дій. Десь порядка ста п'ятдесяти тварин ми евакуювали тільки із Вовчанського району протягом, скажімо, трьох місяців. Ми разом з волонтерами всіляко намагаємося допомогти. Поліція не осторонь, поліція як і приймала участь безпосередньо в евакуації цих тварин, так і продовжує виконувати свої обов'язки. Призиваємо всіх, у кого є можливість, у кого є час, приєднатися до нас.
Крім завершення будівництва ще одного вольєру, також утеплили частину вікон. Багато поприбирали, мили клітки, переноски та посуд, майстрували будки тощо.
Ми громадська організація «Спільна справа для людей». З Робертом та притулком ми працюємо більше року. Сьогодні ми допомагали, так би мовити, з логістикою. Вчора ми загрузили машину, все необхідне, піддони, будматеріали і таке інше.
корм для тварин. І сьогодні привезли та допомагаємо на суботнику прибирати, допомагаємо чим можемо, так би мовити.
Світлана опікувалася покинутими сусідськими песиками в Липцях, не виїздила до останнього, проте довелося, адже селище все сильніше потерпало від ударів ворога. У Харкові, де мешкає зараз, жінка познайомилася з паном Робертом і доєдналася до підтримки хвостатих з його притулку.
Я приїжджу е, сюди до приюту вже другу суботу, тому що Роберт звернувся за допомогою. Їм е, е, конче не вистачає, бракує рук робочих. Собак дуже багато, роботи дуже багато, зима близько, е, не вистачає будок, навісів. Е, ну, є бажання чимось допомогти хоча б іншим таким же покинутим, нещасним. Ну, їх дуже шкода.
Найщасливішим днем сьогоднішня субота стала для хаски Маші, яку пан Роберт визволив від справжньої живодерки. Пухнаста красуня полонила серце Сандро, волонтера з Німеччини, і він вирішив забрати Машу до себе. Собачці новий господар теж одразу сподобався. На жаль, у притулку наразі все ще існують гострі та нагальні потреби.
Основная, самая важная нужда на данный момент, как и всегда было, животных, чтобы забрали домой, и учитывая обстоятельства, время, сезон, нам больше всего необходимо, не хватает и не будет хватать дров, нам не будет, не хватает будок, нам также не хватает людей, которые просто могут приходить, собрать будки. Мы даже готовы определенную сумму заплатить за то, что собирали будки. Нам, у нас материал лежит, а рук, которые этим будут заниматься, то есть их нет. Если даже есть, там собак очень много, нам нужно их делать очень много. У нас на данный момент около шестисот сорока собак, а в будок да почти что их нет. Нам нужны вот их, нам реально нужен очень много. Если вот так смотреть, хотя бы сто будок нам нужны на уличных вольерах, где собаки будут зимовать. И не говорю уже о внутри, которые также необходимы будок. Я людей не в том, что на-, рекомендую, настаиваю, прошу, пытаюсь донести до них. Поверьте, диких собак, которые по несколько поколений они родились на улице, тут их почти у нас нет в приюте. Это все те собаки, которые когда-то были в домашнем, были в любви, их любили. В той или иной ситуации их предали. И когда задумайтесь просто над тем, что когда вы отдаете деньги, покупайте каких-то породистых собачек, они не умные, они не лучшие, они не преданные, они ни в чем не отличаются. Просто возьмите с приюта, отдадите возможность те, которые когда-либо были счастливыми, потом их предали, и сейчас они просто как сироты живут в приюте. У нас ну, не, не те условия, где собаки, даже находясь в приюте, как в некоторых цивилизованных странах, имеют все необходимые условия. Нет, они у нас только существуют. А помочь можете только вы. И поймите, когда вы у нас забираете одного собаку, это считайте, что вы нам помогли двадцать тысяч, чтобы вы построили для нас один вольер, чтобы ежемесячно вы там отправляете нам деньги на корм. Поверьте, лучшего помощи для нас, чем забрать животных с приюта, не существует. Самое главное — помогать нашим собачкам. Приходите, это будет продолжаться. Мы его хоть назовем субботником, это хоть будет воскресенье. Ладно, она будет продолжаться каждые выходные. Мы вас ждем. Ждем и также в будние дни. Ну, просто понимаем, что люди многие работают, нет у них времени и так далее, хотя бы по выходным. Если час-два времени вы уделять будете нам наших животных, поверьте, от этого ваш ежедневный быт никак не будет сбиваться, жизнь будет продолжаться, а мы будем вам признательными. А собаки вас будут любить и благодарить.
Єдність, допомога та підтримка здатні творити дива. Така злагоджена і командна робота донедавна незнайомих людей дійсно надихає та захоплює. Не лишайтеся осторонь й долучайтеся. Ці пухнастики точно варті вашої любові й тепла. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.